У червні розпочнуться ремонтні роботи на трасі Івано-Франківськ-Чернівці. Зокрема, на облаштування ділянки поблизу Снятина, яка має протяжність близько тридцяти одного кілометра, уряд погодився виділити двісті сорок мільйонів гривень. Кінцева сума видатків з держбюджету стане відомою після проведення тендерних процедур, які розпочнуться п'ятого травня.
Минулого тижня у результаті численних депутатських звернень та пропозицій з боку громадськості Прикарпаття уряд схвалив постанову про передбачення кошторисної вартості в розмірі двохсот сорока мільйонів гривень для ремонту Снятинської ділянки дороги національного значення Ен десять, який має загальну протяжність тридцять цілих сім десятих кілометра. Про це повідомив народний депутат Юрій Соловей під час наради з чиновниками та головами селищних рад у Снятинській ер де а.
Дуже добре, що ця цифра, яка є, вона є в державному бюджеті. Поряд з тим, я хочу сказати, що на цю дорогу буде ще співфінансування по лінії Фонду регіонального розвитку, десь у межах тридцяти-сорока мільйонів буде співфінансування по Фонду регіонального розвитку, бо загальна кошторисна вартість орієнтовно сімсот вісімдесят мільйонів, це дев'яносто три кілометри. Ось зараз є плюс-мінус чотириста п'ятдесят, ну я думаю, що десь в результаті тендерних процедур дорога коштуватиме десь шістсот, шістсот, певно, двадцять мільйонів гривень, тобто зрозуміло, що ще треба вишукувати як мінімум сто тридцять мільйонів гривень для того, щоб цю дорогу здати в цьому році, і над цим питанням будемо працювати.
Присутній на нараді заступник керівника служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області Юрій Чорнописький також розповів, що кінцева сума видатків з держбюджету на ремонт дороги буде відома після проведення тендерних процедур, які розпочнуться п'ятого травня.
Загальний обсяг ремонту дев'яносто чотири з половиною кілометра дороги. Це від Чернігівського кільця до границі з Косівським рай-, е, Снятинським районом. Значить, вся дорога повністю в ремонті. Вся. Не, е, покриття буде в деяких місцях відрізнятися, залежно від стану існуючого. Але, е, враховуючи ваше звернення, звернення від ваших органів влади, депутатів є, щоб в Снятинському районі розпочати в першу чергу.
Таким чином, уперше за десять років громада спільно з депутатом домоглася виділення безпрецедентних коштів на ремонт автодоріг на Снятинщині. Для прикладу, торік усього на автошляхи району з фондів державного та місцевих бюджетів було виділено менше шістнадцяти мільйонів гривень.
Основне питання, яке сьогодні стоїть на порядку денному саме в межах мого округу, це питання розвитку інфраструктури. Бо з приходом нормального стану доріг, звичайно, однозначно можна говорити, що завтра сюди прийдуть інвестиції, завтра тут почнуть Створюватись робочі місця. Завтра почне розвиватися туризм, завтра почне розвиватися деревообробка. А після цього ми можемо говорити і про бюджетні надходження, тобто одна гривня, яку ми інвестуємо в відновлення інфраструктури, це як мінімум п'ять, а то й десять гривень, які завтра повертаються до державного бюджету чи до місцевих бюджетів.
До співфінансування ремонту доріг можуть долучатися також місцеві громади, однак в жодному випадку не ті, де немає достатніх коштів у бюджетах та які не розташовані у межах автошляху Ен десять, вважає нардеп Юрій Соловей. Він зауважив, що тендер пройде у травні, а вже в червні роботи мають розпочатися під пильним суспільним наглядом.